Ось така краса вийшла з двох наборів тридцять один сто двадцять. Хотів би сказати я, але про все по порядку. А за цей час підпишись на Brick Barni. <clears throat> Не так.
She's a big bunny, отак.
Варто почати з того, що деяких запасних деталей від самих наборів в мене немає, оскільки купляв я їх вже беушними, тому деякі деталі я замінив на схожі. Ось цю частину саме швидше зібрав, і лише вона принесла задоволення під час збірки. Думка про відтворення цього моку виникла після того, як згадав про набір дев'яносто чотири сімдесят чотири. Одна з найцікавіших частин цього моку – це... Це зала, де всі тусуються, обговорюють тємки-мутки. Ще тут є місце для різних аксесуарів.
Все круто, я наївся.
З класного в цьому наборі хіба що ворота, які самі закриваються. А так то він більше нічим особливим і не запам'ятався.
Що, люди? Смішно?
Чи хочу я його залишити і не розбирати? Однозначно ні. Збирав його орієнтовно два вечори, по чотири години, і під час збірки думав, що здурію. А якщо по правді, то ця частина моку топ за рахунок стіни, яка відпадає. В подальшому думаю ще зняти огляд на один з моків від цього ж самого автора, оскільки потрібен досвід в будівництві, щоб потім побудувати щось своє. А в наступному відео зроблю огляд на свої фігурки. І також спробуємо зробити кастом більш кращий, аніж зараз є. А з цим моком я прощаюсь і думаю, що буду будувати наступним. Свої пропозиції пишіть в коментарях.